Привіт, любі друзі і підписники мого каналу. Пропоную вам до перегляду супер, супер, супер епічний бій в битві за кристали. І так, почнемо. Будемо слідкувати за мною. Я граю на спайку. Майже не попадаю по ворогам. Вороги дуже вміють добре мансувати. Але у нас треба звернути особливу увагу на Тіка. Тік суперово буде від... відігравати цей бій. Матрас у них теж непоганий боєць. Дає просто неймовірну домашку. Але, але зараз, зараз Матрас зробить першу помилку, він кинувся на нас, коли в нього вже було дуже мало Х П. Тут я знов на цей. Але подивіться на Тіка, Тік має шість кристалів. Тік. Доволі, доволі гарно відігрує. Я поставив свій кактус, Матрас нападає на мене, але цього разу я вспіваю дати йому тамашки, але ворон збирає майже всі кристали. І поки ми з Тіком відродились, Матрас зібрав переможну комбінацію. Я встигаю замочити ворона. Сенді виходить на мене, я прикриваюся за каменем, поїзд чуть не переїжджає мене. І тут я просто всіх. Ну, не тільки я, і моя команда. І ми починаємо тікати. Сенді нас переслідує. Ми тікаємо, тікаємо, тікаємо. І ворон догадується скочити на кольта. Це нас і врятувало. Якби ворон скочив на нас, нам було б хана. Друзі, дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо вподобайки.